Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Куботу Малюк A-155 АСТ. Випускалась дана Кубота з 92 по 96 рік. Якщо не 155, а А-15, вона випускалась з 88 по 92. Тобто, якщо ви зустрічаєте в об'явах більш молодші тракторці даних моделей, це неправда. По загальному вигляду має хороший стан, хороша передня гума, хороша задня гума, ґрунтофреза також в хорошому стані на 1,20 м, в хорошому стані ножі, майже нові. Коштує даний трактор 5,5 умовних одиниць. Двигун має на 0,9 літра на 15 кінських сил. По загальним параметрам. Вага трактора 664 кг без ґрунтофрези. Довжина 2 метри 53 см без ґрунтофрези і ширина від краю до краю колеса 1,4 см. Міжрядку по центрам він має 82, якщо бути точним. Чудовий тракторець. По валу відбору потужності має 4 швидкості і одну зворотню. По швидкостям валу відбору може бути 540, 795 або 1187 обертів. І зворотня швидкість 612 обертів. По швидкості руху він має механічну коробку передач. Ось коробка передач, 3 передачі вперед і одна передача назад. І два діапазони повишені, понижені. Швидкість руху вперед в нього від 900 метрів за годину до 12 км за годину. В зворотньому напрямку, тобто рух назад, має від 800 метрів за годину до 5,6 км за годину. Ну, діапазон для такого малюка достатньо хороший. Має даний трактор дугу безпеки, як ми бачимо.
Хороший тракторець за приємну ціну. 5,5 тисяч доларів. Не гниле шасі, не побитий, не подертий. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Приїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. До нових зустрічей!